Зараз буде про литьё на золотому мандарині. Так, показую, які тут є плитки.
Це у нас тут більш цокольні варіанти, такі під камінь, під соломку таку нарізну, так, це під травертин у нас. Далі у нас там є колекції на фасади.
А з тієї сторони там теж в тій кімнаті, да?
Там є, але там фасад найбільше. Ну, хоча хтось теж бере на
А це не фасад, а це цоколь, да?
цоколь, да. Ну, є такі бажаючі, хто робить якісь там елементи і на фасад такого каменю.
Ага. Це формат, да?
Да. Так, що там ще таке?
Так, переходимо. Тут собаки, бурундуки якісь. Чи це бабак, да?
Да, це бабаки.
А, це бабаки сидять, нічого собі. Це мене перший раз сюди привели.
Оце у нас колекція бельгійська цегла. Це наша така топова позиція. Вона подібна до кирпича ручної формовки. І це все іде кислотне травлення. Тобто бетон краситься по всій масі. Наприклад, якщо плитка там червона, да, вона червона і всередині. Зверху вона обробляється кислотним пігментом. І він, виходить, хаотично розподіляється, в'їдається і змивається потім. Беруть у нас на фасади, дуже, дуже круто виглядає. До кожної...
Дуже круто. Я просто ми займаємось цим.
Да. До кожної плитки вона, да, фасади дуже шикарні.
Вона на клінкерну схожа, да?
Є до кожного елементу кутові.
Угу.
Кути.
А висолів на ній як ж?
Висоли на ній немає, але може такий момент бути, так як і на всіх бетонних виробах.
Це від розчину залежить, да?
Може бути і висол давати розшивка, клей. Тобто все треба, щоб соблюдалась погода, температура, не було конденсата, дощів і так далі.
Розшивка, клей. Коли краще її укладати? Який температурний режим?
Плюс 5. Щоб було і вночі, і вдень.
Плюс 5 і вище. Угу.
Да, і вище. І в суху погоду бажано.
Затірка у вас є?
Затірка є. У нас є клей, і у нас є затірка. Під нашим брендом нам робить компанія Поліпласт. Вона фасує в наші мішочки. Це дуже зручно відгружати з одного місця. Ми собі беремо на склади, знаходяться в нас мішки, тобто клієнта відгружаємо, комплектуємо повністю плитка і мішки. Тобто дуже зручно, доставка одна. Це у нас уже...
Ну, якісних достатньо. А це лофт, да?
Да, це у нас нові колекції лонг формат. Тобто вона, бачите, така вже довга йде, рівненька плиточка.
Ну, це новий тренд.
Лофт і состарений, бачите, лонг формат состарений і лонг більш такий рівного класичного стилю.
Це состарений. Ага. Состарений ви маєте на увазі оце от, да?
Ну да, така стара фактура, да.
Угу.
І ось, наприклад, ще колекція Леванту дуже у нас популярна. У нас зараз взяли на котеджне містечко Окраса, там будується вже перша черга. Дуже цікаво, вчора була я на об'єкті. Гарні такі будиночки з поєднанням дерева виходять.
Так, що ще вам показати? Ще у нас є отака плиточка полірована, шліфована.
Це також літьо, да?
Це також літьо, да. Це ми в таких кольорах ми робимо сходинки з капіносами.
Ага. Я бачив. А це воно схоже дуже на.
Воно також по всій масі крашене, і ми кілька видів обробки робимо. Тобто калібрована вона шершава, потім іде у нас да, шліфована йде, і полірована вона вже дуже така, вже, ну, слизькувата трошки виходить, але бачите, піднімається колір.
Оце шершава, да?
Ну, тобто плитка одна.
А скільки термін життя цієї плитки?
Ну, дивіться, ми не можемо визначити, бо ми цьому направленню тільки 8 років, але за 8 років нічого такого не відбулося. Це бетон, рецептура там отлічна, как би все витримано, все перевіряється лабораторією. Тобто,
А давайте ще подивимося ті. Це ваше все, це що тут, це ваше, да?
Да.
Це все літьо.
Да. Терасна дошка, зверніть увагу. Дуже цікаво, альтернатива терасній дошці.
Яка в неї товщина?
У неї товщина 3 см, вона армована у два прута стеклопластиковою арматурою, і вона укладається на жорстку основу на стяжку і на клей відповідний, морозостійкий.
Угу. Так, це елементи сходів, це з капіносами, да?
Да, це елементи сходом, да. Товщина 2 см, є велика сходинка 985 мм, є маленькі сходинки, кутові, підсходники до них. Сходинки Imperial, далі дивіться, 4,5 товщина.
Угу.
Розміри також до.
Тут 2 см ці з капіносами, Imperial 4.
Да. Да. А кольори вибираємо там на тих плитах.
Так, це теж плитка.
Ось, до речі, подивіться, клей наш в брендованих мішочках, ґрунтовка.
Так, ґрунтовка.
У нас клей є і для фасаду, і у нас клей є.
А це затірка, да?
Да. Ой, обережно по плитці, бо може це затірочка.
Опа. Ага. Це я вже тут безпределю. Перевіряю на міцність. Так.
Так, це у нас дуже популярна фасадна дошка бетонна. Тобто зараз модно цей стиль. Ми вирішили на фасад також щось з дерева.
А це щось під кирпич, да?
Під кирпіч, да, також цікаво.
Хтось купляв його?
Мало дуже, це на любителя, <laughs> скажімо так.
Ну да. <laughs>
Да. Ну, це також лофт формати, да.
Так, це знову лофт. Ясно, добре. Дякую за екскурсію.
В принципі.
Дуже класна тема. А це крупноформатні, да? Це плитка на вулицю.
Да, це крупноформатні плита грантків, вона взагалі 6 см товщина. Ну, це для стенду ми зробили її трошечки таку вузеньку.
Так, вона тоньша для стенду, а взагалі 6.
Да, взагалі 6.
Так, це фасадна історія.
Фасадна, це ж великоформатний, це для басейна, да, копінговий камінь.
Це, я так розумію, басейн. Це такий фасадний декор.
Рейка.
Це також фасад. Ну, все, це підсипки. Це ж не ви робите, ні?
Це не ми робимо, ми закуповуємо, щоб паралельно люди могли купити, да, підсипочку зробити біля будинку.
Ага. Але у вас можна її взяти, да? Да, така красота тут.